В країні Звукляндії настало літо. На чудовій лісовій галявині розквітли квіти. Навколо них пурхають різнокольорові метелики. Серед різнобарв'я квітів з'явилися три незвичайні зі схемами. До цих квіточок прилітають чарівні метелики з картинками на крильцях. Якщо в назві картинки звук Л стоїть на початку слова, то цей метелик сяде на червону квітку з відповідною схемою. Якщо звук Л всередині, то метелик сяде на білу квітку. А якщо звук Л на кінці слова, тоді метелик сяде на синю квітку з відповідною схемою. Малята, спробуйте відгадати, на яку квітку сяде метелик. А для цього визначіть, де знаходиться звук Л в назві картинки на крильцях метелика. Першим до нас прилетів метелик з левом. Як ви гадаєте, на яку квітку він сяде? Правильно, цей метелик сяде на червону квітку, тому що в слові лев звук Л на початку слова. А ось летить метелик з білкою. На яку квіточку він сяде? Так, на білу, тому що в слові білка Л посередині. А зараз прилетів метелик, на якому зображений дятел. Діти, де ви почули звук Л в слові дятел? Вірно, на кінці слова. Тож цей метелик сяде на синю квітку. А ось прилетів метелик з акулою. На яку квіточку він сяде? Він сяде на білу квітку. В слові акула Л всередині.
А ще ми бачимо метелика з лисицею. Де стоїть звук Л в цьому слові? Здогадались? Вірно, на початку. Тож цей метелик сідає на червону квітку. До нас летить метелик, у якого на крильцях стіл. Він сяде на синю квітку, тому що в слові стіл Л на кінці слова. Зараз летить метелик з малиною. Здогадались, на яку квітку він сяде? Так, на білу, тому що в цьому слові Л всередині. А у цього метелика ложка. На яку квітку він сяде? Звичайно, на червону, тому що слово ложка починається із звука Л. Останнім прилетів метелик з крокодилом. Малята, де ви почули звук Л в слові крокодил? Правильно, на кінці слова. Тож цей метелик сів на синю квітку. Ну що, малята, вдалося вам відгадати, на яку квітку сідав метелик? Я думаю, що так. Тож гуляйте, мої любі діти, відпочивайте влітку, милуйтесь квітами, спостерігайте за метеликами, але не забувайте правильно і чітко вимовляти звук Л.